Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Риби на розклад на картах Таро на місяць листопад 2025 рік. Робимо розклад, як зазвичай, основні питання, загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта – відповідь на ваше запитання на місяць листопад. Що для вас дуже важливе саме в цей момент, загадуйте. І відповідь. Допомагають нам сьогодні колода Мадам Ленорман, золоті сторінки. Також візьмемо по одній карті. А також, друзі, сьогодні колода Таро Янголів. Також нам дасть важливу пораду. Одну карту беремо для всіх знаків і для вас окремо також. Розпочинаємо. Загальний фон місяця. Королева Пентаклів, а також карта Якір. Якщо це ваша карта, то ви знак зодіака води. Але ця професія може бути лікар, банківський працівник. І ця жінка дуже стабільна, спокійна та дуже надіжна. І ще карта Якір. Вона показує стабільність, надійність. Ще раз підкреслюю, що з такою пані ви будете знаходитися у безпеці. Якщо, наприклад, ви чоловік і дивитесь розклад для своєї дружини або дівчини. Робота для знаку Риби. Карта Імператор, а також карта Державна установа. Щось для вас буде важливо відбуватися. Наприклад, керівник вас захоче повисити на посаді, або ви можете зайняти посаду керівника.
Або постійно, або, наприклад, людина пішла в відпустку і вам запропонують. Саме в цей період листопад. Державна установа – це у нас скрізь державні установи, де б ви не працювали. Бібліотека, магазин, крамниця, горисполком – це все державні установи. Больниця. Гроші та фінанси. Король мечів, а також карта дерева. Король мечів – це також людина, карта особистості. Якщо, наприклад, ваш чоловік знаку повітря, водолій, або близнята, або терези, то він вам якось буде допомагати з фінансами. А загалом, ось тут у вас карта дерева, вона показує стабільність фінансів, зростання та розвиток. Можливо, ви, наприклад, працюєте самі на себе, і хтось з помічників, ця людина може бути ваш брат, наприклад. І ваш спільний розум вам допомагає будувати гарну кар'єру. Прямуємо вперед. Особисті питання. Карта зірка, а також старший аркан, а також карта ведмідь. Зірка, ви будете сяяти. Ви будете мати успіх як в особистих питаннях, так і загальних. Зверніть увагу, як на роботі імператор, так і тут зірка. У вас дуже потужний місяць. Ще раз нагадаю, що раки, скорпіони та риби – це астрологічні друзі, і саме так у вас можуть відбуватися якісь важливі події в зв'язку з тим, що водний знак. Один ваш знак на всіх. Особисті питання, ось це ведмідь показує або когось зі старших в родині, кому ви довіряєте, наприклад, батьки або теща, або свекровь, тобто ваші батьки або батьки вашої половинки, або якась людина, котра займає певну посаду і буде вам чимось допомагати. Але якось у вас буде все це дуже пов'язано, вся ця ситуація одна з одним. І ви начебто сяєте, і ще вам хтось допомагає, і також дуже потужно. І тут допомагає, і тут допомагає. Застереження. Карта Мир та карта Розвилка. Карта Мир показує глобальні грандіозні події. Тобто ви сиділи собі вдома, працювали, і тут ви вирішили їхати в Австралію для того, щоб там розвивати свій якийсь бізнес. Карта Мир. Куди б ви не вирішили їхати, це застереження. Сидіть собі краще вдома.
І ще застереження розвилка. Іноді людина вже щось має, щось збудувала або по кар'єрі, або особисте, і потім їй вдруг одразу здалося, що вона може ще більше. А потенціал вже вичерпано, і ось ця карта безмежності, безмежного успіху, ось ця розвилка, вона показує: не робіть цього. Тримайтеся за те, що у вас вже є. Порада. Карта перемоги та карта книги. Перемога завдяки інформації. Вам може надходити інформація з різних джерел, і ви маєте нею скористатися, і ваша перемога, ось вона з вами таки буде в цьому місяці. І ще одна карта відповідь на ваше запитання. Так або ні. Карта ні, тому що тут негативна карта змія і слаба карта паж жезлів, принцеса жезлів. У вас недостатньо саме на це, те, що ви запитали, у вас недостатньо зараз енергії, щоб це зробити. Дивимося з вами, друзі, пораду янголів. Я вам зараз переведу, перекладу. Перекладач втомився, але ми зараз все одно перекладемо. Який цікавий досвід для вас. Ваш проєкт повністю успішний. Приносить вам нагороди, підвищення на посаді або інше признання ваших зусиль. Молодець, якщо хтось і може вам допомогти, пропонує свою допомогу, знайте, що ця людина послана вам небесами, і кажіть так. Досить таки цікаво, друзі. І ще ось цей ваш розклад, він показує, що ось ці люди, котрі вам щось пропонують, ось тут допомога, тут допомога і ось тут. То ця людина послана вам небесами.
Ось такий для вас вийшов розклад. Досить таки потужний, з огляду на старші аркани. Подивіться, друзі. Імператор, карта мир і карта зірка. І всі позитивні, добрі, гарні. А також порада янголів. Бажаю вам гарного листопада, щоб все гарне все збулося на 100%. І ви були тим дуже щасливі. До зустрічі на моєму каналі зовсім скоро в моїх наступних відео.